Доброго здоров'ячка всім. Сьогодні покажу собі розмножувати і покажу, що ви, може, захотіли так само зробити, як я. От сьогодні буду розмножувати біленький виноградик. Біленький, солоденький. Ти вже фотографуєш?
Та.
Отакий, о, ти...
А як ви обираєте пагін?
Ну, такий, щоб було, що садити. Оберу.
Ну, там немає різниці, просто берете пагін, такий, щоб було що садити.
Ну, хай буде так, о. І ріжу тако. Можна по два живці. Один в землю, е, по дві бруньки, один, одну в землю, одну наверх. А я беру три, побачимо, як вийде. О. Наріжу.
То в який період то краще робити?
Е, Краще, та ми, можна весь час. То вже таке, така тепер наука, що то кажуть, що можна весь час. Головне в тіньочку і поливати. Ну, а так взагалі можна восени і навесні. Я навесні садила, є два ростки, що пустили листячко. Різала, полишала такі хвостики від листячка. І пхаю в землю. Підготовила собі.
А під кутом краще родить?
Ще до розі недалеко, але чекай, би завернула мені голову, я тепер не виджу, де брунька. І то верх, воно сюди росте.
Ну де тут та брунька? Брунька де?
Во, во, во всерединці, коло листочка.
А внизу такої нема, та?
І внизу є така сама. О.
І ви одну пхаєте в землю, одну лишаєте наверх, та?
Так, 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 так. О. О, одна в землі, а одна зверху. Засуваю, втрамбовую. О, трамбовую і поливаю. І легенько замульчувати, аби та волога довше трималася.
Що то таке замульчувати?
Накрити сухенькою землею, торфом, можна пісочком, можна просто землею тою, що це розім'яти, щоб то таке воно було дрібоньке. Дивлюся до того, що я навесні посадила. Має от листочки пустив. Я так все саджу в хабазі всякі, аби тіньочку воно було. О, два. Два прижилося, а два посуха була, я не поливала і така, такий результат. Але два є.
І що, є коренячка?
Маленький є, але маленький.
Ну, покажіть ближче.
І в тому є. О, бачиш, я в друге місце пересаджу, вже корінчики воно має. О, бачиш, о, о корінчики пустило в землі, бачиш?
Угу.
А то листочки, о, вже навіть пожовкли.
Угу. Угу.
Бачиш, о, от корінчики. То навесні я посадила, пізно посадила, бо не доходили руки.